Пам'яті загиблого при виконанні бойового завдання Василя Каштана Ратушного, пілота нічного бомбера птахів Мадяра. Непоправна втрата. Честь і слава герою птаху. Відплата неминуча. Біль. Якщо йоблик стоїть на охороні, значить, під бетонним саркофагом щось важливе ховають. На пездюль. FPV Кліматим на народному оптоволокні розвідку боєм веде. А ось і вони. Три танки до рядочку. Думали, сховалися. Ще щось? Да, там БТР чи БМП. Ну, але працюватимемо по старшинству. Крайній зліва. Танк. Нанах! Повторний по сусідньому. Йобу дощ! Розвідка. Пада-бум! Добре гепнуло. Можна більше не витрачати дронів. То новий щоденний формат оперативки вйо-day. Сьогодні 28 лютого, тож дивимося частину вйобчиків за добу, що минула. 27 лютого ще один гараж і ще один танк. І ще один танк на вулиці. Танків вчора відпрацьовано цілих 7. Я не знаю, чи цікаві вам ті цифри, але даватиму їх певний час. Протягом доби знищено, уражено 161 унікальну ворожу ціль. Серед суттєвих 31 хробак, техніки 40 одиниць, гармати, бачите, відпрацьовуємо. Гармат було 5, танків 7, БМП, ББМ 5, а ще міномети, польовий склад БК та інше. Загалом 4 БПЛА «Зала», 1 Суперкам, ще один танчик нічне відпрацювання. Один «Зала» і Суперкам, сумісна робота з морпехами 38-ки, інші ціленаведення наше, інші 414, окрема бригада. 194 ураження нічними бомберами, 166 уражень FPV, 288 вильотів весільних мавіків, 34 сесії дистанційного мінування, 37 вильотів винищувачів.
Купол Покровськ 26 дронів виявлено, 20 знищено. Купол Херсон 16 виявлено, 10 знищено. День цілком інтенсивний, хоча крайні дні тримаємо 200 плюс цілей протягом доби, але 27-го до обіду був туман. Тихої та спокійної, очі та жало, хробачий жах.